Друзі, всім привіт! Ви на каналі Stand With Ukraine, і ми беремо сьогодні вже друге інтерв'ю з Максом Махінатором, котрому ми продовжуємо допомагати. Друже, привіт!
Привіт, дякую за підтримочку.
Так, ну що, робимо невеличку ретроспективу з минулого інтерв'ю. Що наразі найактуальніші, які запити на війні, чи змінилось щось за 2 майже роки?
Змінилось багато. На жаль, запити теж змінилися. Зараз саме актуальне — це допомога в транспорті військовим, бо картина війни змінилася в плані того, що ці чувачки, які не чувачки, ні разу опанували дуже гарно FPV-дрони. І, на жаль, багато втрат техніки та засобів йде саме від FPV.
Угу.
І репчики вже не дуже допомагають, бо оптика, оптика, оптика волокно. І тому кожен виїзд – це дуже великий ризик. Залізо втрачаємо, людей втрачаємо. І тому зараз дуже актуально це дробовики і техніка.
Окей, ти сказав, що опанували FPV-дрони і оптоволокно, ну, ми це бачимо і з новин. Чи змінилася їх тактика? Тому що, ну, минулий раз, коли ми спілкувалися, там було, що м'ясом закидують, чи щось змінилося.
Ти за саме ту тактику?
Так.
Ні, в цьому плані в них тактика не дуже змінилася. М'ясо йде, але зараз вони ще й на мотоциклах залітають, збираються по там 4 плюс чувачки і залітають, щоб, ну, когось вразить FPV, а когось не вразить, і потім вони накопичуються, ті, хто вижив.
Угу.
І так волнами, волнами йде там за декілька днів накопичення, там, хто залишився в живих, і потім оця волна залишився в живих, питається віджати якусь нашу точку.
Угу. Угу. Що б можна цьому протидіяти? Дрони найдієвіше?
Дрони. Ну, артилерія по мотоциклу чому не спрацює, це треба, я не знаю, ким бути, щоб влупити і попасти.
Угу.
Дрони. Екіпажі дронів, самі дрони потрібні, але ну, типу, найбільша потреба — це люди.
Угу. Добре, на твоєму напрямку, як взагалі, ну, ти відчуваєш ситуацію загалом? Чи, знову ж таки, повертаючись до питання телемарафону, у нас там мільйон дронів і так далі і тому подібне, як це корелюється з реальністю?
Ну, реальність десь близька, я не знаю, де кому скільки дронів дають, але дрони в нас пішли, дрони в нас є, ми їм працюємо, бо, як показує практика та час, це найкращий засіб, щоб вразити ворога.
Угу. Угу.
Дешево, чотенько, і не треба гадати, як там з міномету кинув, і там 500 метрів туди, 100 туди, а вже в ціль.
Угу.
Але краще стало краще з цим забезпеченням по дронах, мавіків дають, аутелі дають.
От якраз про мавіки ти згадав, я просто пам'ятаю по нашим запитам, мавіки це ледь не там топ-1 був запит, і завжди, коли проводиш збір, там або 3Т да, щоб можна було вночі бачити, або звичайний для скидів.
Так. Термічно.
Зараз я так розумію, що вже вони не так актуальні, і ти якраз згадав Аутель, тобто він більш сучасний і більш підходить до сучасних.
Ну, дрони завжди актуальні, це очі.
Так.
Це, ну, втрати по дронам теж великі йдуть у нас у спостереження, але скидів стало менше, бо більше дронів вже йде, як сказати, на чисто побачити і скоригувати FPV-ху.
Угу. Угу.
По аутелям, ну, в них є свої приколи, вони не то, що не скажу, що там краще, не краще.
Угу.
В них приколи, там є одна модель аутеля НК, вона стоїть 500 000 гривень, але вона дозволяє в своєму режиму бачення побачити, звідки злітають ворожі пілоти.
Угу.
І тому вони такі популярні і дороговаті, як на мене.
Угу.
Але воно потрібно, воно дуже допомагає. У нас були знищення, ну, саме нашим батальйоном точок зльоту пілотів.
Угу.
Вони були дуже раді, тільки по перехватам було так чудово <laughs> це чути.
Угу.
Але все одно всі дрони потрібні, хоча зараз трошки держава видає.
Окей. Наступне питання також стосовно дронів. Тобто пам'ятаю, що ми спілкувалися якраз про зали, про розвідні дрони, і, на жаль, ну, ставалося так, що були прильоти по особовому складу оці шикування, типу, за рахунок того, що якраз був розвідний дрон, котрий коригував вогонь противника.
Угу. Угу. Так.
Чи залишається ця проблема актуальною? І, ну, як ти гадаєш, можна протидіяти цьому?
Проблема актуальна, тому що, ну, всі читають новини, всі бачать, що там полігон, там полігон.
Угу.
У нас у самих, ну, інше ставлення до цього. Ми, ну, навіть як коли приходить наказ там пошикувати там особовий склад, там прийде якийсь там полковник, там генерал і так далі. У нас відмовляються це робити, по-перше, бо дуже близько до ну, вони докидують майже всім.
Угу. Угу.
І, ну, це безглузда ідея, тому, ну, якось стараємося моніторити. Ну, скажімо так, зали, всі орлани, вони літають круглосуточно, вони літають дуже далеко, вони випасають цілі, і тому ми якось никаємося, особовий склад зараз зосереджується.
Угу.
Ну, це є певні теж накази за це, але це, перш за все, здоровий глузд говорить сам за себе.
Угу. Угу.
Боротися з цими борються хлопці, FPV-хами також спеціальними борються, вислідковують по радару перехвату.
джерела відео і так далі.
Угу.
Але ж, сука, не тупі, і в них є теж прикольчики, що коли FPV, ну, якщо не захищена, підлітає до своєї зали, вони ставлять такий модуль, який сканує частоту відео того, що ззаді нього летить, ну, взагалі заходять ззаду, і міняють на свою картинку, <laughs> і ти починаєш бачити зали, типу, і складно потрапити.
Угу. Окей.
Але, ну, ракети, само собою, ніхто на це не буде тратити на збивання зал, бо це дуже дорого.
Угу.
Ну, у нас нема таких засобів, краще зберегти той стінгер на якусь вертуху або якийсь кап, чим потрапити в таку залежність того, що відстрілявся, а потім що робити.
Угу. Угу.
Бо все ж таки десанти інколи проводяться за, ну, застосуванням вертушок. Ми багато нурсів пуляють, ну, можна підкараулити, збити його.
Угу.
Тому бережемо ці засоби і якось тримаємось.
Поняв. Про каби також, ну, ми от з тобою на зв'язочку, ти постійно там присилаєш відео, що засипають прямо кабами. Я так розумію, що ця проблема, ну, її майже неможливо вирішити.
Її майже неможливо вирішити, тому що це, по суті ж, ну, всі знають, що таке КАБ, це просто бомба, якій прилепили крила і поставили GPS, і воно більш-менш кудись там попадає.
Угу.
Збивати їх, ну, теж кулеметом ти його випасив, у нього дуже велика швидкість польоту.
Угу.
І, ну, щоб від пуску, ну, по нам як кидають, від пуску до приходу по нам 2-3 хвилини максимум.
Угу.
Ну, вже враховуємо. І по годинам. Хоча всі знають, коли вони пускаються, куди вони пускаються.
Угу.
Ну, примірний квадрат, але збивати, ну, немає можливості у нас, на жаль. Бо їх дуже багато у нас, ну, за один раз по нам в декілька заходів 8-10 кабів по нашим позиціям, по нашим розташуванням, тому, ну, збивати неможливо, на жаль.
Угу. Поняв. Так, далі питання стосовно цивільних людей. Тобто давай розділимо його на дві частини. Перше, що ти відчуваєш і як, ну, не знаю, атмосфера може і не дуже гарна слово, тим не менше, коли ти, наприклад, в Києві приїздиш, хотілося б, звичайно, щоб це частіше було.
Угу. Ну, це так, такі.
<laughs> Ось, і бачились, і їли ті самі реберця в реберні.
Да.
Але як в Києві і як, наприклад, в містах, котрі близькі до твоїх позицій. Тому що, знову ж таки, ретроспектива, пам'ятаємо, що там Запорізька область і Херсонська, ну, далеко не завжди люди були налаштовані проукраїнськи.
Так.
Як зараз? Чи змінилось щось Чи ні?
Ну, почнемо з того, що відчуваю я себе, коли в відпустці знаходжусь, не як у своїй тарілці, все незвично, все, ну, визиває деяку агресію, може, в плані не того, що там до людей, а ставлення саме.
Угу.
Всі так на розслабоні, всі не спеша щось роблять. У тебе мало часу, ти хочеш щось пошвидше, пошвидше, как би, схопити все коло задач, які ти запланував виконати, побачити зі всіма, але це не завжди виходить, на жаль.
Угу.
З приводу людей, ну, скажімо так, люди навіть там вже прозрівають, <laughs> вже міняють, навіть ті, які були там, ну, умовно, за
Угу. Угу.
вони відчули на собі вплив цих, як скажу, думки про ждунство як з їх голови швидко вивітрюються, коли вони самі, наприклад, їдуть на гражданській машині, і їм прилітає та же FPV, там якогось родича, не дай Бог, там вбило і так далі.
Угу. Угу.
Таких дуже багато випадків, на жаль.
Не кажуть, що це українці прям спеціально.
Ні, вже розуміння до них доходить. Ну, вони ж так само сидять під кабами, каби ж не тільки по військовим по нам летять, каби летять по всім.
Окей. Угу.
По гражданським, по цивільним, по там, не знаю, ну, FPV так, FPV вони не вибирають, по чому працювати, їм все одно.
Угу.
Вони тільки там можуть на своїх каналчиках там казати, що там ось там це були інструктори НАТО, чи як вони там кажуть, ну, все таке.
Ага, понятно.
Ну, але важкувато, адаптація буде, я думаю, якщо війна закінчиться. Ну, коли вона закінчиться. Адаптація буде дуже весела в кавичках, багато хлопців з бойовими пораненнями і так далі поповертаються. Треба людям розуміти, що повага, зрозуміння, підтримка – це головне, що може бути.
Угу.
І тоді все буде гарненько, я рахую.
Окей, зрозуміло. Тобто, ну, важко сформулювати питання. Тобто, зрозуміло, що донатів стало менше, тому що банально там у людей могли закінчитися кошти, і ми це все розуміємо.
Є таке.
Друзі, тим не менше, дякуємо вам всім за донати, ну, це дійсно важливо.
Да.
Що можеш сказати про командування, про от зараз зміни в корпусній структурі?
Угу. Да.
Поділися думками, ну, що можеш сказати, і загалом, чи менше стало, на твою думку, випадків совкового такого відношення, що і незрозумілих для звичайного не генерала, скажімо так, рішень?
Ну, почну з того, що за ці корпусні переходи, лінійні батальйони, двояке таке враження, тому що, по-перше, ну, це направлено на те, щоб усунути ланку, скажімо так, проміжну.
Угу.
Тобто, як відбувається?
Угу.
Батальйон від якоїсь бригади там йде на якийсь напрямок.
Угу.
В тому напрямку є ОТУВи, це командні, скажімо так, структури, які вже підпорядковують той батальйон якомусь іншому батальйону, і це от зв'язок по виконанню задач, він дуже великий.
Угу. Угу.
Щоб скоротити весь цей час і пришвидшити реагування, все це і виконується. Але з другої сторони, лінії батальйони — це така штука, що, ну, якби, тут є от організм.
Угу.
Його взяли, поламали, поламали, і потім щось зібрали, і чекати від цього, що воно буде адекватно працювати, я, ну, трошки сумніваюся в цьому.
Угу. Угу.
Бо це направлено більш рот в цих батальйонах, засоби не знаю, будуть давати стільки засобів чи ні.
Угу. Окей.
Що, ну, моє переживання, що ці батальйони будуть, ну, по суті, як просто батальйони піхоти, а зараз, як показує практика, ну, піхота — це важливо, там штурми і все таке, але війна все одно ведеться, знову повторюся, більше дронами.
Угу. Угу.
І, ну, якесь опасіння в мене є з цього приводу.
Угу.
Якось так.
Про дрони доповню, тобто, ну, ти вважаєш, що і надалі буде все більше, ну, скажімо так, вестися не прямою силою, не м'ясом, скажімо так, а більше засобами.
Ну,
І чи, наприклад, тут можемо ми сказати, що досвід і такий, ну, я не знаю, чи був це експеримент, але тим не менше випадок, коли штурм проводиться виключно засобами типу дронів, як це було у Хартії, наприклад, що воно буде і надалі розвиватися, на твою думку.
так, воно буде розвиватись, воно вже розвивається. Це дуже гарний напрямок в плані того, що мінімізує втрати особового складу, бо дуже зручно, коли в тебе висить Мавік, і ти бачиш, ну, воно як заздалегідь продивляється всі позиції, де там хто сидить, де що видно.
Угу. Угу.
І дрони ми засипали, ну, пофіг там ті дрони, ну, людське життя найцінніше.
Цінніше, так.
Дрони, дрони, дрони засипали, коли сидять, наприклад, цілий, цілий день під дронами, і в них гинуть їх, в кавичках, побратими і так далі, вони і здаються охочіше, і тікають охочіше, і, ну, менше сили треба і засобів великого калібру, скажімо так, підігнати, попрацювати по ним.
Угу. Угу. Угу.
І менше втрат особисто відбувається.
Угу.
Тому це дуже гарний напрям. Навіть і штурми ж під мавіками всі йдуть людські, ну, все чотенько.
Угу.
Але, на жаль, ми в цьому, скажімо так, не одні.
Угу.
Ви також само це роблять, вони знищують наші позиції. Можуть, ну, декілька днів просто кожні, блін, 3-5 хвилин без перестану поки там від того бліндажика нічого не залишиться, навіть якщо там нікого не було.
Угу. Угу.
А потім своїх туди заганяють, ну, якщо можуть. Тому це дуже гарний напрямок, йому треба притримуватися.
Угу.
Дрони, как би, покращуються, системи покращуються. І, ну, треба зусиль до цього прикладати, щоб не провтикати момент, коли нас в цьому вже обженуть.
Угу.
Такі, на жаль, ну, та ж оптика побільше, у нас поменше її, але ми бережемо на гарні цілі.
Угу.
А в них, ну, от по нам навіть по звичайному пікапу вони випускають оптику.
Угу.
Щоб вже наверняка, ну, в неї, вона в чому гірша оптика? Вона медленніше літає, повільніше, бо щоб не порвати цю ліску.
Угу.
І тому і більше шансу збити з дробаша або вільнути машину в останній момент. У нас були такі випадки, що просто в останній момент віляєш, машина в кювет, перевертається, особо, ну, дрон промахується, жук, і просто вже люди розсасуються по посадці, потрошки виходять вже пішки або там щось евак.
Угу. Окей. Ну, але, ну, все одно це протидія ребу, тому що самому.
Да, протидія ребу оптика. Бо, ну, але вони, до речі, вони ставлять хитренько, <laughs> вони на цей дрон з оптикою ще дублюють звичайними антенами на них встановлюють.
Угу. Ага, окей.
Тобто, ну і піджидають.
Добре. Перейдемо трошки до соціальних питань. І я не знаю, чи дивився ти відео Маркусу.
Частково дивився, нарізочку трошки дивився.
Окей. Наскільки ти вважаєш важливо, щоб, ну, скажімо так, військові не тільки воювали, а приймали участь в соціальному житті? Багато хто там з ветеранів, наприклад, вони йдуть більше у публічний простір, йдуть більше в соціальні проєкти.
Угу.
Я вважаю, що це важливо, ну, особливо для ветеранів, щоб люди могли адаптуватися, тому що все одно, ну, є проблема цивільних людей.
Так. Так.
Я кажу не за всіх зараз, але все одно, що люди якось ще не до кінця не розуміють, що, ну, це наше сьогодення, і що це такі ж самі люди, просто вони повернулися з війни і мають такі моменти.
Угу.
Так от, твоє відношення до цього, перше, ну, що скажеш по Маркусу, і наскільки, типу, це ок, тому що була, типу, аля думка у багатьох, що це розшатування, і ось не треба там казати про наші проблеми публічно саме. Тобто треба це обговорювати десь там в кулуарах, в приватних. Я би висловив свою думку, але я не військовий, тому не маю права на це.
Ну, що стосовно Маркуса, ну, я ж кажу, я частково дивився, але він казав правильні тези.
Угу.
Ну, по-перше, ну, не можна приховувати те, що є. Від правди не втечеш. Потрібно взаємодія з військовими, з ветеранами просто.
Угу.
То, що всі йдуть там в медійну, це ж не просто так. Ніхто там не хоче собі там якоїсь медійності, аби там зробити якусь кар'єру і так далі.
Угу.
В людей накипає. Треба, всі бачать, що треба щось змінювати, ставлення змінювати, відходити від цієї савковщини грьобаної.
Угу.
А щоб це зробити, ну, на жаль, в нашій країні треба виходити в медійність, тому воно так і відбувається. По поводу проєктів підтримки, це все very файна справа.
Угу.
Я ну, підтримую всіляко, бо, ну, воно важко адаптуватися, важко знайти так розуміння, скажімо так, бо є навіть, ну, досі є такі люди, що та вам ж там сотку платять, ми вас туди не посилали і так далі.
Угу. Ага.
Ну, кожен військовий ну, з задоволенням, я думаю, поміняється місцями з цією людиною і скаже: ну йди сам туди, спробуй, що це там таке.
Угу.
Бо всі там думають, це як на роботу сходив, повернувся, але, на жаль, як показує час, статистика і практика, далеко-далеко не всі повертаються.
Угу. Пішов вже четвертий рік, і, блядь, ти не заїбався?
Заїбався. Я скажу чесно, я заїбався. Але, блядь, що робити? Особливо зайобує, коли ти дивишся на, ну, там, віраж, там таке, і бачиш, що твій дім рядом, а поруч, а ти нічого не можеш зробити, щоб дійти.
Угу.
Ну, так, ми щось робимо, ми стараємося, ми тримаємо, блін, свої позиції, як ніхто, блін, вгризаємося зубами, ногами, ногтями, як тільки можна, і за півроку ми не здали.
Угу. Як ти знаходиш мотивацію от кожного дня?
Мотивація моя кожного дня. Я хочу, щоб як можна більше цих здохло.
Угу.
Потім йду там, прокинувся там або щось, зайшов в робочу групу, подивився відосик, як тільки пісюни по стінам, потім розлітаються від цих. І все воно так окриляє, <laughs> воно дає сил, і ти розумієш, що, ну, не все просто, ну, не просто так день пройшов, що виконуються задачі, все гарненько, і кожен день ми намагаємося як можна більше вбити цих покидьків.
Добре. Угу. Друзі, наша задача також незмінна – це допомагати таким людям, як Макс. От вам живий приклад. Друже, я дуже радий, що ми записуємо цю розмову, що ми продовжуємо тобі допомагати. Тримаємо з тобою зв'язочок.
Так.
Сподіваюся, що трошечки якоїсь мотивації додаткової додаємо. І
Підтримка тут теж дуже мотивує. Дякую всім за підтримку. Ви титани, ви дуже багато робите насправді. Кожна підтримка, вона теж надає сил. Це дає розуміти, що про тебе не забули, що все не просто так, що ти не там, не знаю, як сказати, ну, як відпрацьований матеріал, і що треба працювати, працювати і працювати.
дякуємо всім за перегляд. Побачимось в етерах. З вас лайк, вподобайка, а найголовніше – донат. Донат на поточний збір, друзі, долучайтеся. Ще раз дякуємо всім за маленький, великий, середній донат. І слава Україні!
Героям слава!